Курт Воннегут. Сирени Титана. Текст читає Сергій Оробчук. Готель Вілбургемптон був старомодною триповерховою спорудою у стилі тюдорівської архітектури через дорогу від будівлі Магнус Опусу, поряд з якою видавався незастеленою постіллю в ногах ліжка Архангела Гавриїла. До штукатурки були прибиті соснові дошки, що мали б нагадувати каркасне будівництво. Головну опору даху навмисне заламали, щоб створити враження давнини. Карнизи були округлі й низькі, сховані під покрівлею, що імітувала очерет. Вікна маленькі, з ромбоподібними шибками. Коктейльний бар готелю всі знали як кімнату розвісив вуха. В кімнаті розвісив вуха було троє людей: бармен та двоє відвідувачів. Гостями були худорлява жінка і огрядний чоловік, обоє з вигляду досить старі. Ніхто раніше їх не бачив у готелі Вілбургемптон, але складалося враження, що вони сиділи в кімнаті розвісив вуха багато років. Їхня зовнішність – ідеальне маскування, бо вони мали саме такий вигляд, як ця будівля, з каркасами із заламаною головною опорою, покриті соломою і з маленькими віконницями. Обоє стверджували, що вони колишні вчителі тієї самої школи десь на середньому заході, тепер на пенсії. Огрядний чоловік відрекомендувався як Джордж М. Гемгольц, капельмейстер шкільного оркестру. Худорлява жінка відрекомендувалася як Роберта Вайлі, колишня вчителька алгебри. Очевидно, у цьому віці вони відкрили для себе радість алкоголю й цинізму. Жодного разу вони не замовили той самий напій двічі поспіль. Їм кортіло дізнатися, що в цій пляшці, а що в тій, знати, що таке пунш «Золотий світанок», і коктейль Гелен Твелтріс, і коктейль Плюдор, а також шипучка «Весела вдова». Барменові було відомо, що вони не алкоголіки. Він знав цей тип людей, і вони йому подобалися. Два персонажі з історії в журналі Saturday Evening Post наприкінці свого життєвого шляху. Якщо б вони не розпитували про різні напої, їх було б не відрізнити від мільйонів інших американських завсідників барів у перший день нової космічної ери. Вони твердо сиділи на своїх барних стільцях, спрямувавши погляди на шеренги пляшок. Їхні губи безперервно рухалися, по-дивному експериментуючи з гримасами, усмішками і глузливими посмішками, що зовсім не пасувало ситуації. Образ Землі як божого космічного корабля, який запропонував євангеліст Бобі Дентон, був особливо доречний для завсідників бару. Гельмгольц та міс Вайлі поводилися як пілот і другий пілот у грандіозно безглуздій мандрівці в космосі, яка мала тривати вічно.
З легкістю вірилося, що цю мандрівку вони почали спритно, з молодечним запалом і технічною підготовкою, і що пляшки перед ними були інструментами і приладами, за якими вони спостерігали багато-багато років. З легкістю вірилося, що кожного дня космічний хлопець та космічна дівчина ставали на мікроскопічному рівні дедалі неакуратнішими і неохайнішими, аж дотепер, коли вони стали ганьбою пангалактичної космічної служби. Два гудзики на його ширинці були не застібнуті. У лівому вусі залишилося трохи піни для гоління. Шкарпетки були різні. Міс Вайлі мала вигляд маленької божевільної бабусі із запалими щоками. На голові в неї була чорна кучерява перука, така ніби перед тим кілька років повисіла на цвяху на дверях стодоли десь на фермі. Я так розумію, президент дав початок новій космічній ері, щоб подивитися, чи це допоможе з проблемою безробіття, зауважив бармен. Ага, синхронно відповіли Гельмгольц та міс Вайлі. Лише дуже спостережлива і підозрілива людина зауважила б фальш у поведінці цієї пари. Гельмгольц та міс Вайлі аж занадто цікавилися часом. Як для людей, які не мали чого робити і куди йти, вони занадто часто поглядали на свої годинники. Міс Вайлі на свого чоловічого наручного годинника, а містер Гельмгольц на свого золотого кишенькового годинника. Насправді Гельмгольц і міс Вайлі зовсім не були шкільними вчителями на пенсії. Обоє чоловіки – майстри маскування. Вони були добірними агентами армії Марса, очима й вухами марсіанської вербувальної групи, яка ширяла над ними в літаючій тарілці на висоті 300 метрів. Малахія Констант не знав цього, але вони чекали саме на нього. Гельмгольц і Вайлі не звернули уваги на Малахію Константа, коли він перейшов вулицю і зайшов у готель Вілбургемптон. Вони не подали й знаку, що він важливий для них. Вони й далі сиділи, навіть не глянувши в його бік, коли Малахія перетнув лобі і зайшов у ліфт. Однак обоє знову подивилися на годинники, а спостережлива і підозрілива особа зауважила б, що міс Вайлі натиснула якусь кнопку на своєму, від чого стрілка почала відлік часу. Гельмгольц та міс Вайлі не збиралися застосовувати силу до Малахії Константа. Вони ні до кого не застосовували насильства, однак змогли завербувати 14 тисяч людей для Марса. Їхнім стандартним підходом було одягнутися як інженери-будівельники і пропонувати не надто розумним чоловікам та жінкам $9 за годину, плюс харчування та проживання і транспорт для роботи на таємному урядовому проєкті у віддаленій частині світу протягом 3 років. Гельмгольц та міс Вайлі постійно жартували між собою, що вони ніколи не уточнювали, який уряд організовував проєкт, а жодному рекрутові ніколи не спало на думку запитати про це. 99% рекрутів піддавались амнезії по прибутті на Марс.
Їхню пам'ять стирали експерти з психічного здоров'я, і марсіанські хірурги вживляли їм у череп радіоантени, щоб рекрутів можна було контролювати за допомогою радіосигналів. Потім рекрутам давали нові випадкові імена і відправляли на заводи, в будівничі бригади, адміністративний персонал або армію Марса. Ті нечисленні рекрути, з якими не поводилися у такий спосіб, палко демонстрували, що вони героїчно служитимуть Марсу без будь-яких редагувань. Цих небагатьох щасливців приймали в таємні лави командування. Таємні агенти Гельмгольц і Вайлі належали до цього кола. Вони повністю зберегли свою пам'ять і не були радіоконтрольовані. Вони обожнювали свою роботу в такому форматі. «А яка на смак сливовиця?» – запитав Гельмгольц у бармена, скоса поглядаючи на припорошену пляшку в нижньому ряду. Він щойно закінчив свій мікс тернової настоянки. «Я не знав, що вона в нас є», – зауважив бармен. Він поставив пляшку на бар і трохи відхилив її від себе, щоб прочитати етикетку. «Сливове бренді», – сказав він. «Думаю, я це скуштую згодом», – зауважив Гельмгольц. Відколи помер Ноель Констант, 223 кімната в готелі Вілбургемптон залишалася незайнятою як меморіал. Тепер туди ввійшов Малахія Констант. Цю кімнату він не відвідував з часу батькової смерті. Він зачинив за собою двері і знайшов під подушкою листа. Окрім постільної білизни, в кімнаті нічого не змінилося. Фотографія Малахії на пляжі, коли він був маленьким хлопчиком, все ще залишалася єдиним атрибутом стіни. Ось зміст листа. Дорогий сину, з тобою трапилося щось колосальне і жахливе, інакше ти б не читав цього листа. Пишу тобі, щоб сказати. Заспокойся, оглянься і пошукай, чи не сталося часом чогось доброго або важливого, як наслідок того, що ми спершу так розбагатіли, а потім втратили весь капітал. Що я хочу, то щоб ти спробував з'ясувати, чи не відбувається чогось особливого, чи все й далі таке ж божевільне, яким воно здавалося мені. Коли я й не був тобі добрим батьком або взагалі чимось добрим, то це тому, що я був покійником ще задовго до того, як вмер. Ніхто мене не любив і нічого мені не вдавалося, і я не міг знайти жодного гобі, яке б мені подобалося. І я був ситий по горло продаванням каструлі мисок і переглядом телевізора, тому був покійником за життя і зайшов у цьому занадто далеко, щоб будь-коли повернутися. Саме тоді, коли я це усвідомив, я й почав усю цю справу з Біблією, і ти знаєш, що сталося далі. Здавалося, що хтось хотів чи щось хотіло, щоб я володів цілою планетою, хоча й був покійником. Я все дивився і шукав сигналу, який би мені повідомив, що це все означає, але не було ніякого сигналу. Я просто багатів. А тоді твоя мама прислала мені фотографію з тобою на пляжі, і те, як ти дивився на мене з тієї світлини, змусило мене подумати, що, можливо, ти й був причиною, чому накопичувалися всі ті гроші. Я вирішив, що помру, так і не зрозумівши, який у цьому сенс, і, можливо, саме ти станеш тим, кому раптово це все об'явиться ясно як день.
Можу тобі сказати, що навіть напівпокійникові не подобається залишатися серед живих і не розуміти сенсу цього всього. Причиною, з якою я сказав Ренсому Кафернові дати тобі мого листа лише в разі, якщо твоя удача вичерпається, полягає в тому, що ніхто ні про що не думає і нічого не помічає, доки йому щастить. Бо для чого? Тому оглянься довкола. Зроби це для мене, хлопче. І коли ти збанкрутував, а хтось має для тебе божевільну пропозицію, я тобі раджу пристати на неї. Ти можеш щось пізнати, коли саме у відповідному настрої щось пізнавати. Єдине, що я дізнався, то це те, що декому щастить, а декому не щастить, і навіть випускник Гарвардської школи бізнесу не може сказати чому. Щиро твій. Тато. У двері 223-ї кімнати хтось постукав. Двері відчинилися ще до того, як Констант відгукнувся на стукіт. До кімнати ввійшли Гельмгольц та міс Вайлі. Вони ввійшли якраз в ту мить, яку їм порадили їхні начальники, з точністю до секунди, якраз коли Малахія Констант завершить читати листа. Їх також проінструктували, що саме вони мають йому сказати. Міс Вайлі зняла перуку, викривши себе як худорлявого чоловіка, а Гельмгольц зайняв таку позу, яка показувала, що він безстрашний та, як правило, віддає накази. «Містере Константе», – сказав Гельмгольц, – «я прийшов повідомити вас, що Марс не лише населена планета, а й населена великим, ефективним, мілітаристським та індустріальним суспільством. Це суспільство завербоване з Землі. Рекрутів доправляють на Марс за допомогою літаючої тарілки. Ми готові запропонувати вам стати лейтенант-полковником армії Марса. Ваша ситуація на Землі безнадійна. Ваша дружина просто звір. Ба більше, як повідомляє наша розвідка, тут на Землі у вас не лише заберуть останню копійку через цивільні судові позови, а й відправлять у в'язницю за злочинну халатність. Окрім платні та привілеїв, значно вищих за ті, які надають лейтенант-полковникам земних армій, ми надамо вам недоторканність від земних правових утисків, а також можливість побачити нову й цікаву планету, а ще можливість подумати про свою рідну планету зі свіжого, прекрасного і віддаленого кута зору. Якщо ви приймаєте це призначення, сказала міс Вайлі, підніміть ліву руку і повторюйте за мною. Наступного дня гелікоптер Малахії Константа знайшли порожнім посеред пустелі Мохаве. Від нього вели сліди по піску на відстань 15 метрів, а потім вони обривалися. Складалося враження, що Малахія Констант пройшов 15 метрів і розчинився в повітрі. Наступного вівторка космічний корабель, відомий як Кит, був наново охрещений як Рамфорд. Його готували до запуску. Беатріс Рамфорд самовдоволено втішалася, дивлячись церемонію по телевізору за 3000 кілометрів від місця події.
Вона все ще була в Ньюпорті. Рамфорд мали запустити рівно за хвилину. Якщо доля мала намір закинути Беатріс Рамфорд на облавок кита, їй довелося б дуже поквапитися. Беатріс була в чудовому настрої. Вона всім все довела. Довела, що є господиною власної долі, могла сказати ні, коли хотіла, і могла залишити останнє слово за собою. Вона довела, що всезнайство її чоловіка – це блеф, що він робив найкращі прогнози за бюро погоди Сполучених Штатів. Ба більше, вона розробила план, який дозволить їй жити в скромному комфорті решту свого життя. В той самий час її чоловік отримає ставлення, якого заслуговує. Наступної матеріалізації він застане маєток, який кишитиме витріщаками. Беатріс збиралася брати з них $5 за вхід через двері Аліси в країні див. Цей план не був замком з піску. Вона все обговорила з людьми, які відрекомендувалися власниками іпотеки на маєток. Вони були в захваті від цієї ідеї. Тепер разом з нею вони дивилися підготовку до запуску Рамфорда по телевізору. Телевізор стояв у тій самій кімнаті, що й величезна картина Беатріс, коли вона була бездоганною маленькою дівчинкою в білому, з білим поні, який належав їй і лише їй. Беатріс усміхнулася до картини. Маленькій дівчинці ще не скоро випаде забруднитися. Телерепортер почав відлік останньої хвилини до запуску Рамфорда. Під час цього відліку Беатріс почувалася наче птаха. Вона не могла всидіти спокійно і мовчки. Її непосидючість – наслідок щастя, а не тривоги. Насправді їй було байдуже, полетить Рамфорд чи ні. Натомість двоє її відвідувачів, здавалося, дуже серйозно стежили за запуском. Здавалося, вони навіть молилися за успішний старт. Чоловік, якийсь містер Джордж М. Гельмгольц, та його секретарка, міс Роберта Вайлі. Міс Вайлі була кумедною старшою жінкою, жвавою і дотепною. Ракета злетіла з гулом. Це був бездоганний запуск. Гельмгольц відкинувся на кріслі і по-мужньому зітхнув з полегшенням. Тоді усміхнувся і завзято вдарив долонями по своїх опасистих стегнах. «Їй-бо», – сказав він, – «пишаюся, що я американець, і пишаюся, що живу в такі часи». «Хочете чогось випити?» – запитала Беатріс. «Дуже дякую вам», – відповів Гельмгольц. «Але я не змішую бізнес із задоволенням». «А хіба бізнес уже не закінчився?» – зауважила Беатріс. «Хіба ми не все обговорили?» «Ну, міс Вайлі і я хотіли ще провести інвентаризацію більших споруд на території», – пояснив Гельмгольц. «Але боюся, що вже зовсім стемніло. У вас є світлові прожектори?» Беатріс похитала головою. «Вибачте», – сказала вона. «А можливо, у вас є потужний ліхтар?» – спитав Гельмгольц. «Я, напевно, зможу дістати вам ліхтарика», – відповіла Беатріс, «але не думаю, що є нагальна потреба туди виходити. Я можу розповісти, що в цих будівлях».
Вона подзвонила дворецькому і попросила взяти ліхтарика. Ось тут критий корт для тенісу, теплиця, хатина садівника. Тут колись був будинок брамника, каретний двір, будинок для гостей, сарай для інструментів, лазня, псарня і стара водонапірна вежа. Мій вибір – корпорація «Гарячі пиріжки». А де нова? Запитав Гельмгольц. Нова? Сказала Беатріс. Дворецький повернувся з ліхтарем, який Беатріс дала Гельмгольцові. Металева, сказала міс Вайлі. Металева? Здивовано перепитала Беатріс. Тут немає металевих будівель. Можливо, якась покрівля вимилась від дощів, і в неї з'явився сріблястий відтінок. Вона насупилася. Вам хтось сказав, що тут є металева будівля? Ми бачили її, коли заходили, зауважив Гельмгольц. Якраз коло стежки в кущах біля фонтана, додала міс Вайлі. Не може бути, заперечила Беатріс. Ми можемо піти і подивитися? Запитав Гельмгольц. Так, звичайно, сказала Беатріс, випроставшись. Група з трьох людей перетнула зодіак на підлозі вестибюля і ввійшла в запашну темряву. Промінь ліхтаря витанцьовував перед ними. І справді, сказала Беатріс, мені так само цікаво дізнатися, що це таке. Подібне на якусь збірну заводську штукенцію, зроблену з алюмінію, описала міс Вайлі. Подібна трохи на чан з водою у формі шапки гриба, додав Гельмгольц, але поставлений на землю. Справді, сказала Беатріс. Ви ж уже здогадалися, про що я кажу, чи не так? Запитала міс Вайлі. Ні, заперечила Беатріс. Що ви кажете, що це таке? Я мушу промовити пошепки, грайливо додала міс Вайлі, бо хтось може відправити мене в божевільню. Вона прикрила рота рукою, з притиском прошепотівши до Беатріс. Літаюча тарілка, сказала вона. 4. Прокат наметів. Взяли намет, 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 взяли намет, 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 взяли намет, взяли намет, взяли намет, намет. Барабанний марш на Марсі. Чоловіки крокували маршем до навчального полігона під звук малого барабана. Барабан їм казав ось таке. Взяли намет, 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 взяли намет, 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 взяли намет, взяли намет, взяли намет, намет. Це була піхотна дивізія з 10 тисяч людей, які вишикувались у каре на навчальному полігоні, утвореному природно з чистого заліза 1,5 кілометра завтовшки. Солдати стояли струнко на помаранчевій іржі. Вони постійно тремтіли, схожі на саме залізо, як офіцери, так і рядові. Їхні уніформи мали грубу текстуру і були морозно-зеленого кольору, кольору лишайника. Армія стала струнко в цілковитій тиші. Їм не було дано жодного сигналу, видимого чи чутного. Вони виструнчились, наче одна особа, ніби так випадково збіглося, що вони всі і водночас вирішили стати струнко. Третім чоловіком у другому загоні першого взводу другої роти третього батальйону другого полку першої марсіанської штурмової піхотної дивізії був рядовий, якого понизили з лейтенант-полковника 3 роки тому. На Марсі він провів уже 8 років.
Коли чоловіка в сучасній армії понижають зі старшого офіцерського складу до рядового, він, вірогідно, буде надто старим для рядового, і його бойові товариші, як тільки звикнуть, що він вже не офіцер, з поваги до його слабкіших ніг, очей та кишкових газів, називатимуть його батя, або дідок, або вуй. Третього чоловіка в другому загоні першого взводу другої роти третього батальйону другого полку першої марсіанської штурмової піхотної дивізії називали Вуй. Вуй мав 41 рік. Вуй мав гарну статуру в напівважкій категорії, із засмаглою шкірою, вустами поета, м'якими карими очима в затінених западинах надбрівної дуги кроманьйонця. Він почав лисіти з боків, але решту голови заповнював густий чуб. Ось одна весела історія, яка чудово характеризує Вуя. Одного разу, коли Вуїв взвод приймав душ, Генрі Брекмен, сержант Вуєвого взводу, попросив сержанта з іншого полку вибрати найкращого солдата. Сержант без вагань обрав Вуя, тому що Вуй був фактурним, м'язистим, розумним, з вигляду чоловіком серед когорти хлопчаків. Брекмен закотив очі. «Господи, ти і справді його вибрав», – сказав він. «Та він найбільший тормоз у взводі». «Ти жартуєш?» – запитав інший лейтенант. «Які, блін, жарти? Я не жартую», – відповів Брекмен. «Подивися на нього, стовбичить там уже 10 хвилин і ще навіть мила до рук не взяв. Вую! Прокинься, вую!» Вуй здригнувся, покинув задуму під холодною мжичкою, яка крапала з розпилювача води в душі. Він запитально із млявою покорою подивився на Брекмена. «Мило, вую, візьми мило», – скомандував Брекмен. «Заради бога, візьми мило». Тепер на залізному полігоні вуй стояв струнко в вишуканій каре, як і всі інші. Посередині їхнього прямокутного бойового порядку був кам'яний стовп з прикріпленими до нього залізними кільцями. Напнуті ланцюги брящали на кільцях, їх туго натягнули довкола рудоволосого солдата, прикутого до стовпа. Це був чистий солдат, але неохайний. Всі значки та ордени здерто з його уніформи, і він не мав ані пояса, ані шарфа, ані білосніжних онуч. Всі решта, зокрема Вуй, мали бездоганний вигляд. Всі решта і справді були дуже гарні. З чоловіком, прив'язаним до стовпа, мало статися щось болюче, щось, від чого він мав хотіти втекти, але не втече через ланцюги. І всі солдати будуть дивитися. Ці події надавали неабиякого значення. Навіть чоловік біля стовпа стояв струнко, оскільки намагався бути найкращим солдатом, наскільки це було можливо за таких обставин. І знову жодного чутного чи видимого сигналу, але 10 тисяч солдатів виконали стійку по парадному, наче одна особа. Так само зробив і прикутий до стовпа. Далі солдати розслабилися у своїх шеренгах, ніби їм дали команду вільно. Але водночас їм не дозволено було рухати ногами чи говорити. Тепер солдати мали свободу трохи подумати і оглянутися, надіслати сигнали своїми очима, коли б вони, звичайно, мали такі сигнали та могли знайти тих, хто захоче їх отримати.
Прив'язаний чоловік смикнув ланцюги і витягнув шию, щоб оцінити висоту стовпа. Складалося враження, що він думав, як втекти за допомогою якогось наукового методу, і для цього йому треба лише з'ясувати висоту стовпа і дізнатись, з чого він зроблений. Довжина стовпа становила 5 метрів 94 сантиметри 7,5 міліметрів, не враховуючи 3 метри 71 сантиметр 1,5 міліметра стовпа, залитого в залізну основу майданчика. Середній діаметр стовпа був 74 сантиметри 5 міліметрів. Варіювання від цього показника становило до 17 сантиметрів 8,5 міліметрів. Стовп складався з кварцу, лугу, польового шпату, слюди та слідів турмаліну й амфіболу. Інформація для чоловіка, прив'язаного до стовпа. Він був на відстані 229 мільйонів 85 тисяч 114 кілометрів від сонця, і допомога не була на підході. Рудий чоловік біля стовпа не видавав жодного звуку, тому що солдатам у стійці вільно не дозволялося вимовляти звуки. Однак він підсилював сигнал очима. Сигнал був про те, що він хоче принизливо кричати. Він надсилав його кожному, чиї очі перетиналися з його очима. Він сподівався, що сигнал дійде до конкретної людини, його найкращого друга, Вуя. Він шукав Вуя. Проте не міг знайти Вуєвого обличчя. Коли б він знайшов його, на Вуєвому обличчі не було б і натяку, що він його впізнав чи що йому його шкода. Вуй щойно вийшов з тилового шпиталю, де йому лікували ментальне захворювання, і Вуїв мозок був майже порожній. Вуй не впізнав свого найкращого друга, прив'язаного до стовпа. Вуй взагалі нікого не впізнав. Вуй навіть не знав би, що його звати Вуй, не знав би і того, що він солдат, коли б йому про це не сказали, як виписували з лікарні. Зі шпиталю він відразу пішов у шеренгу, в якій тепер стояв. В шпиталі йому знову і знову і знову казали, що він найкращий солдат у найкращому загоні, в найкращому взводі, в найкращій роті, в найкращому батальйоні, в найкращому полку, в найкращій дивізії найкращої армії. Вуй зробив висновок, що цим можна пишатися. В шпиталі йому сказали, що він серйозно хворів, але тепер цілком одужав. Це здавалося доброю новиною. У шпиталі йому сказали ім'я його сержанта, а тоді сказали, що таке сержант, і описали всі військові символи, ранги та спеціальності. Вони так вичистили йому пам'ять, що їм навіть довелося наново вчити Вуя рухати ногами і користуватися зброєю. У шпиталі лікарі навіть мусили пояснити Вуєві, що таке бойові респіраторні раціони або БРР, або вітамінки-мульки. Мусили наказати йому приймати одну кожні 6 годин, щоб не задихнутися. Це були кисневі пігулки, які компенсували відсутність кисню в марсіанській атмосфері. Лікарі мали також пояснити Вуєві, що під маківку його черепа вживлено радіоантену, і вона завдасть йому болю, якщо він робитиме щось таке, чого добрий солдат ніколи б не зробив. Антена також даватиме йому накази і гратиме барабанну музику, під яку він маршуватиме.
Вони сказали, що не лише Вуй, а всі мали таку антенну: лікарі, медсестри і навіть чотиризіркові генерали. Вони сказали, що це була дуже демократична армія. Вуй вирішив, що напевно добре бути в такій армії. У шпиталі, для прикладу, Вуєві дали маленьку можливість пережити біль, яким його вдарить антена, якщо Вуй зробить щось погане. Біль був жахливий. Вуй був змушений визнати, що солдат має бути не сповна розуму, якщо повсякчас не виконуватиме своїх обов'язків. У шпиталі йому сказали, що найважливішим правилом було лише це: завжди виконуй прямий наказ, не вагаючись ані миті. Коли Вуй стояв у шерензі на залізному полігоні, він усвідомив, що йому ще так багато всього потрібно вивчити наново. У шпиталі йому ж не розповідали всього, що потрібно знати, щоб вижити. Антена в його голові знову поставила його струнко, і в свідомості знову запанувала пустка. Тоді антена ще раз дала вказівку Вуєві зайняти стійку по парадному, далі знову струнко, далі віддати честь гвинтівкою і ще раз вільно. У нього знову почалося думання. Він ще трохи роззирнувся світом довкола себе. Життя саме таке, невпевнено виснував Вуй. Затемнення і проблиски, а час від часу, можливо, ще той жахливий спалах болю, якщо ти зробив щось неправильно. У фіолетовому небі над ними низько і швидко проплив невеликий місяць. Вуй не знав, чому він так подумав, але йому здалося, що місяць рухався занадто швидко. Йому це здавалося неправильним. А небо, подумав він, мало б бути блакитним, а не фіолетовим. А ще Вуєві було холодно, і він захотів зігрітися. Безкінечний холод здавався так само неправильним, несправедливим, як і швидкий місяць у фіолетовому небі. Командир Вуєвої дивізії тепер розмовляв з командиром Вуєвого полку. Командир Вуєвого полку поговорив з командиром Вуєвого батальйону. Командир Вуєвого батальйону поговорив з командиром Вуєвої роти. Командир Вуєвої роти поговорив з командиром Вуєвого взводу, сержантом Брекменом. Брекмен підійшов до Вуя і наказав йому маршувати до чоловіка, прив'язаного до стовпа, і душити його, аж доки той помре. Брекмен сказав Вуєві, що це прямий наказ. Так Вуй і зробив. Він пройшов маршем до чоловіка біля стовпа. Він маршував у такт сухій олов'яній музиці одного малого барабана. Звук барабана насправді був лише в нього в голові, надходив з антени. Взяли намет, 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 взяли намет, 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 взяли намет, взяли намет, взяли намет, намет. Коли Вуй дійшов до чоловіка, прив'язаного до стовпа, то вагався лише якусь мить, бо рудий мав такий нещасний вигляд. Тоді у Вуєвій голові з'явився легенький попереджувальний біль, наче перший глибокий укол дантистового бура. Вуй поставив великі пальці на горло рудого, і біль відразу ж припинився. Вуй не стискав пальців, бо рудий намагався йому щось сказати. Вуя збентежило мовчання чоловіка, а тоді він зрозумів, що антена, напевне, не давала йому говорити, так само, як антена змушувала мовчати всіх солдатів. Героїчними зусиллями чоловік біля стовпа подолав волю своєї антени і швидко, щулячись від судом, промовив: «Вую, вую, вую», – повторював він.
Спазми боротьби його власної волі та волі антени змушували його по-ідіотськи повторювати ім'я. «Голубий камінь, вую», – врешті сказав він. 12-й барак, лист. Попереджувальний біль знову засвердлив у вуєвій голові. З почуття обов'язку вуй задушив чоловіка, прикутого до стовпа. Душив, доки лице в того стало багряним, а язик випнувся назовні. Вуй зробив крок назад, став струнко, різко повернувся кругом і попрямував на своє місце в шерензі, знову під супровід барабанного бою в голові. Взяли намет, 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 взяли намет, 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 взяли намет, взяли намет, взяли намет, намет. Сержант Брекмен кивнув вуєві з вдячністю. Знову 10 тисяч солдатів стали струнко. Страшно, але мрець, прикутий до стовпа, побрязкуючи ланцюгами, також напружувався, щоб стати струнко. Йому це не вдалося, не вдалося бути ідеальним солдатом, проте не тому, що він цього не хотів, а тому, що був мертвий. Тепер велике бойове шикування розбилося на менші прямокутники. Вони пішли звідти бездумним маршем, кожен чоловік чув барабанний бій у своїй голові. Проте сторонній спостерігач не почув би нічого, окрім тупоту чобіт. Спостерігач не зрозумів би, хто тут насправді командував, оскільки навіть генерали рухалися, як маріонетки, в ритм з ідіотськими словами. Взяли намет, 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 взяли намет, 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 взяли намет, взяли намет, взяли намет, намет.